Вітаю, друзі! Я з України, тринадцяте серпня сьогодні двадцять третього року. Хочу трошки поговорити з вами про туї. Зараз показую я Брабант, це Gold Брабант. У мене він росте ось такий загорожий ніби. Ну, тут у мене доріжка, і, в принципі, починаються далі клумби, мій основний сад. І можна було би тут нічого і не садити, тому що якщо їх не стригти, вони згодом можуть і зімкнутись, хоч вони там на відстані посаджені, так, але все одно вони, я їх не висаджувала з тою метою, щоб закрити клумбу. Ні, це таке, знаєте, в мене легеньке зонування. І саме тут туї посаджені для того, щоб стригтись. Я ізначально це знала, коли я їх сюди висаджувала, що я їх буду формувати, буду стригти. Єдине, що я досі не визначилася з формою, то мені в голову приходить штамбова форма, тобто один просто шарик зверху. То я думаю, що я зроблю декілька шариків, іноді я думаю взагалі, що я там якусь цікаву форму їм надам. Ну, можна було б і вистригти спіралі, але я не вмію, ну, поки не вмію, можна, в принципі, і спробувати, можливо, і вийде. Я бачила, як це робиться. В випадку чого, то туї вони швиденько, особливо брабанти, ростуть. Тому якісь там погрішності воно не буде видно. Але хай ще поки ростуть, ще загущуються вони, я їх стригла трошечки навесні і знову вже треба стригти. Купувала я їх по акції, по розпродажу, тому що, ну, вони хоч і були в контейнерах, всі були в контейнерах, але дуже-дуже дешево. А, такі вже десь, ну, я не пам'ятаю, не буду обманювати вас, ну, вони величенькі були, не, не метрові, звісно, але сантиметрів вісімдесят, здається, мені так візуально собі згадую, мабуть, вони були. Е, дуже дешево їх продавали, тому що в питомнику, де, де їх купили на перепродаж, чи я не знаю, як там вийшло, їх не формували. А неформовані туї, самі розумієте, вони неохайні, вони розлогі, вони лисі майже. І коли я отримала, ну, я знала, так, ніяких претензій, але так, коли отримала, посадила, думаю, боже мій, нащо я це зробила?
Ну і завдяки стрижкам вони вже мають якийсь результат. Вони були майже лисими. Майже лисими. І, до речі, знаєте, так цікаво вийшло. У мене знайома, моя дуже гарна знайома, я її люблю, <laughs> Лариса. Якщо будете дивитись, то це про вас. Моя знайома, вона дуже любить мій сад, приходить до мене в гості. Раніше частіше приходила, зараз не так часто, як мені хотілося би, <clears throat> я завжди їй рада. Але вона приходила, ну там дивилась, ходила сад, все, ну, там десь щось в мене іноді змінювалось, пересаджувала. Проте ці туї, вони були посаджені тут дуже давно. І е, щоразу, е, як вона приходила, тобто вона ходила цією стежкою, вона їх бачила, але видно, що не звертала увагу, тому що там не було на що звертати увагу, розумієте? І одного разу вона до мене прийшла і каже: ой, Оксанка, а ти що тут туї посадила так гарно? Я кажу, ну так, посадила вже декілька років, як ростуть. Вона каже, та не було їх тут. Я кажу, ну то як не було? Були. Просто теж, розумієте, стрижка, стрижка, що скільки вона вирішує питань. От рослина, здається, ну, кривенька, ніяка, до речі, це щодо кривенької такої, таку теж я купила без назви на ринку, я її ось скоро буду стригти. Ось тут вона вже така здоровена, але її звідси поганенько видно, але, ну, видно розміри, вона вже здоровена просто туя, а купляла таке, що просто не було на що дивитись, вона крива, от прям в прямому сенсі була крива, лисая. Ну і коштувала, звісно, недорого, я її купила, посадила, тепер це величезне дерево. Все завдяки стрижкам. Завдяки стрижкам стрижеш, чим більше стрижеш, тим більше загущується крона. І тепер я задоволена, вони вже мають гарний вигляд. До речі, поки я тут ще покажу, у мене тут гойдалка стоїть позаду. І дуже гарно навіть сяду. <laughs> Навіть сяду. Ось так. Бачите, давайте з вами погойдаємось. А, класно, ці туї будуть коли сформовані. А, якусь все-таки форму колись я їм так і придумаю, підстрижу. І буде дуже гарно. Буду стригти таким чином, щоб вони не закривали мені рослини, ті, які ростуть в клумбі, але щоб їх і було видно як акцент вздовж дорожки. Я таке дуже люблю. Я взагалі люблю зонування саду. Це таке теж одне із зонувань. Ну і А, так, де я бачила зараз, та тут є, скрізь є. А, хочу сказати щодо цвітіння. А, вже також я розказувала, що бачила відео, розказувала, щоб оцього не утворювалось насіння, треба їх промивати туї. Там було сказано два рази на день. Ну, тобто зранку, звісно, не в спеку ж, зранку раненько і ввечері гарно-гарно струєю води промивати, щоб збивати пильцю і щоб не зав'язувалось насіння. Тому що поки воно ще зелененьке, таке жовтеньке, ну, воно виглядає досить непогано, тим більше тут з жовтою хвоєю воно взагалі зливається, його і не видно. На зелених такі ж самі зараз насінини, і їх видно більше, тому що там зелена хвоя. Проте, коли вони вже дозріють, вони стають такого ну, сухі, сірого такого, сіро-коричневого кольору, і це виглядає дуже негарно. Як на мене, це виглядає, ну, прям жахливо. Я там десь ходила, там і обривала їх трошки, але, звісно, чим доросліша рослина, тим їх буде все більше і більше. І я бачила вже великі дорослі туї, там десь в містах посаджені, звісно, їх там ніхто не проливає. Боже, мій кіт Білик, от що ти там вже приніс? Вже щось їсть. Якусь десь, не знаю, тараньку приніс звідкись. Ну, в нас таке не їдять, де він взяв її, я взагалі не знаю. Що я казала? Тобто в містах, так, де ростуть вже великі досить дорослі дерева, їх там ніхто не проливає, не обливає, і на них висять ці, це насіння, це, ну, як на мене, це негарно виглядає. Ой, у мене п'ять відсотків заряду лишилось, тому я зараз швиденько буду закінчувати відео. Що я ще хочу сказати? Це насіння, я так і подумала, що я в цьому році зберу із цих туй, там далі вже не буду бігти. Це теж у мене туя Golden Brabant, я її стрижу, формую, все-таки біжу, бачите? <laughs> Формую, стрижу її, треба знову надавати їй форму, ці шарики. Буде такий топіарій. Там далі в мене туї брабанти посаджені. Ну і тут, ось тут на задньому дворику я також недорого купувала, знову саме через те, що їх не стригли, не формували, вони були лисі, ну і вони і досі лисі в мене, вони не такі охайні, не такі гарненькі, як інші ті, які стрижені саме, все-таки вони лисуваті в мене, треба частіше стригти. Ну і насіння. Насіння на них ого-го, скільки, подивіться.
Сонечко світить, я не бачу, що я знімаю. Ну, я думаю, що видно. Я, наприклад, я не бачу. Тут воно вже, бачите, починає буріти, так сказати, дозрівати. А, ось, ось що я кажу. Про що я кажу, що це не гарно. Ось, це минулорічні. Вони легко оббираються, але виглядає це не досить гарно. Але це насіння я не, ніколи не дивилась, не розглядала. Можливо, о, треба висаджувати, сіяти саме... Ні, це ж скарлупа. Я думаю, що з них вже по, повисипалось насіння, буду дивитись вже по новим. Я все-таки хочу спробувати посіяти туї, тому що мені їх треба багато. І я розумію, що вони сортові ознаки а, можуть не набути, і, скоріш за все, а, вони не будуть сортовими, це вже будуть видові туї. Але мене це влаштовує, абсолютно я цього не боюсь, тому що їх все одно буду стригти. Ось, я показую, друзі, бачите, що я кажу. Оце ще з минул... з минулого року насіннячко. І, ну, це не вигляд, воно псує. А, якщо воно десь в кроні всередині, от як зараз молоді прирости закрили, то воно ще більш-менше. Якщо воно ось так і видно його, то це виглядає дуже негарно. Тому майте на увазі. Так, а в мене батарея сідає, біжу ставити на зарядку. Хотіла ще пройтись по іншим сортам туй показати, але вже, мабуть, наступного разу. У мене туй не так-то і багато. Ой. Тому колись, колись ще покажу окремим відео інші сорта. А зараз, друзі, пока-пока. Разом до перемоги!